Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт, мене звати Олексій. Погода в Тернополі за 23 жовтня така. Буде хмарно весь день, цілий ніч дрібний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він розпочнеться знову, але ближче до вечора має припинитись. Температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, вдень 11-15 градусів вище нуля. 23 жовтня в Тернопілі буде хмарно, до обіду опадів не чекаємо, у другій половині дня можливий дрібний дощ. Якщо до вечора повинен закінчитись. Температура повітря вночі 8-9 градусів тепла, вдень 15-11 градусів вище нуля. Передаю привіт Саші Тириколу, бажаю йому, щоб він ходив на пари зі мною, щоб ходив зі мною їсти на парах і щоб в нього було все добре, класно.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.